Виходимо в позу немовля. Піднімаємо коліно до грудей і виштовхуємо ногу в сторону. Повертаємо до грудей. Затримуємо на 30 секунд. Нога напружена, тягнемо носочок. Розслабляємось, потягнулись, прогнулись. І міняємо ногу. Коліно до грудей і виштовхуємо в сторону. Пам'ятаємо, нога завжди напружена. І затримуємо. Розслабляємося, потягнулись. І повторюємо на кожну ногу по 3 підходи.